Весна прийшла, час наводити лад. Адміністрація міста закликала всі служби, установи та організації, громадські організації, політичні партії, а також пересічних мешканців міста долучитися до великої толоки, яка пройде віддаленими вулицями міста, саме там, де полюбляють відпочивати городяни. Із відповідним закликом звернувся заступник міського голови Олександр Сич.
13 марта мы планируем провести первый в этом году общегородской субботник по уборке нашего города и подготовке его к весне, к весенним праздникам. Но в первую очередь было принято решение, мы будем убирать нашу зеленую зону, это улицу в районе улицы Приморской, в районе улицы Набережной, наш Комсомольский парк, парк Новикова и улицу Мира, зеленую зону улицы Мира, выход на Ревовку.
Аби не перетворювати добру справу з прибирання у ще більше засмічення, комунальники мають намір допомогти з транспортом.
Тот штучный мусор, который будет собран, сообщать информацию либо приемной исполкому для меня, либо управлению жилищно-коммунального хозяйства по телефону 278 73 о том, что там-то и там-то общественная организация та или иная собрала мусор, там он скопил его, там собрали, для того, чтобы обеспечить его вывоз, и он там не оставался на длительный период.
Це перший захід з прибирання території у цьому році. Наступні суботники плануються вже незабаром на інших територіях міста.
Также я приглашаю всех тех людей, которые ратуют за чистоту нашего города, все наши общественные организации, все наши политические силы тоже принять посильное участие в уборке мусора. Тем более каждый выходит на набережную, каждый выходит в нашу парковую зону и проводит там время. И приятно выйти туда в чистое место, убранное и так далее. И опять же своим примером показать то, что мы не только словом, но и делом готовим город и поддерживаем его как город образцовой чистоты и порядка.
Останнім часом через отруєння чадним газом почастішали випадки не тільки втрати здоров'я, але й загибелі людей. За ствердженням начальника виробничо-технічного відділу управління експлуатації газового господарства Галини Фомуляєвої, несанкціоновані встановлення газових колонок в квартирах, в яких це не передбачено, справа небезпечна.
Відповідно до статистики, основними причинами таких нещасних випадків є грубі порушення і невиконання споживачами правил безпечного користування газовими приладами, а саме самовільне втручання абонентів у систему газопостачання, перенос, установка та заміна газових приладів, влаштування витяжної вентиляції зі штучним спонуканням, порушення тяги від опалювальних приладів і проточних водонагрівачів.
На жаль, незважаючи на заборону та роз'яснювальну роботу фахівців управління експлуатації газового господарства про недопустимість встановлення в багатоповерхівках безвитяжних газових колонок, мешканці міста продовжують робити зворотнє. Так, протягом 2013 та за два перших місяці поточного року виявлено майже 1600 випадків технічних порушень.
Нерідко є випадки самостійного перенесення газових приладів з використанням до приєднання до системи газопостачання гумових шлангів. Все це приводить до загазованості приміщень, квартир, під'їздів, що може викликати трагічні наслідки. Останній трагічний наслідок у нашому місті – нещасний випадок зі смертельним наслідком, що стався у грудні 2013 року за адресою 9 січня, будинок 100. Причина цього – користування самовільно встановленою бездимохідною газовою колонкою.
Якщо ж система газопостачання дозволяє встановити газову колонку, то споживачі одержують технічну документацію на її встановлення, але знову ж таки згідно умов та правил. Правилами ж безпеки системи газопостачання України передбачено, що встановлення, переміщення та заміну газових приладів мають право здійснювати виключно спеціалізовані підприємства газового господарства з урахуванням нормативних актів та внесення змін до відповідної технічної документації. Що ж до її оформлення, то фахівці управління експлуатації газового господарства, спеціалісти єдиного вікна, нададуть інформацію щодо пакету документів, необхідних для встановлення або заміни газових приладів, допоможуть в отриманні технічних умов та розробці проектної документації.
Після отримання технічних умов розробка проектної документації, що визначить розташування газових приладів, лічильників, регуляторів тиску, марку газового опалювального обладнання, його потужність.
Третє – погодження проектної документації Світловодським управлінням. На основі погодженої проектної документації виконуються монтажні роботи безпосередньо працівниками Світловодського управління або організаціями, які мають дозвіл на виконання робіт підвищеної небезпеки та відповідну ліцензію.
Наприкінці розмови Галина Фомуляєва побажала мешканцям міста, аби блакитний вогник обігрівав їх та давав затишок, а отже ще раз нагадала правила безпечного використання газових приладів.
Наостанок хочу нагадати, що виконуючи вимоги правил безпеки системи газопостачання України, ви не тільки будете впевнені в повному та якісному оформленні відповідної документації, але й убережете своє життя та життя своїх близьких. Бережіть себе, тепла і затишку вашому дому.
Звертаємо вашу увагу, що фахівці виробничо-технічного відділу ведуть прийом абонентів за адресою вулиця 8 березня, будинок за номером 30, другий поверх приміщення. Контактний телефон 333 92. Тетяна Головачова, Валентина Саєнко, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
Сучасна школа – це простір, де дитина набуває певних знань, умінь та навичок і реалізує себе як особистість. Так ми завітали до спеціалізованої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів за номером 7, вихованці якої стали активними учасниками та переможцями як обласної олімпіади, так і різноманітних конкурсів.
Головним напрямом розвитку сучасної школи є загальнодержавна програма пошуку, практичної діагностики, виховання і розвитку обдарованих дітей, націлена на підготовку творчої людини. Не секрет, що обдарованість, талановитість – це лише частина успіху. Не менш важливою запорукою успішності є наполегливість, бажання бути кращим, постійна праця і навіть інколи відмова від багатьох улюблених речей. Але ми вважаємо, результат того вартий. Зрозуміло, що високий рівень отримання гарних результатів, здобутий нашими учнями під час проведення обласних олімпіад, це наполеглива праця всього учительського, учнівського та батьківської допомоги. Ми віримо в наших дітей, ми віримо в мудрі поради наставників наших учнів. Віримо в талановитість кожної дитини, уважно ставимося до її думок і крок за кроком намагаємося сформувати творчу особистість, адже розуміємо, що діти – це майбутнє нашої України.
Цього року у всеукраїнських предметних олімпіадах взяли участь близько 150 учнів школи. 73 з них стали призерами другого етапу, а 10 посіли призові місця в третьому обласному етапі предметних олімпіад.
Занял призовые места по олимпиадам по украинскому языку, математике и информатике.
Было тяжело, но я, в общем-то, справился. И спасибо большое учителям, которые меня готовили, и родителям, которые меня заставляли готовиться.
Цього року зайняв третє місце на обласній олімпіаді з інформатики. Це мій улюблений предмет, тому що це зв'язано з моєю майбутньою професією. Я хочу подякувати батькам, вчителям, особливо моїй Поповій Людмилі Миколаївні, яка допомогла мені зайняти цей результат.
В цьому році я зайняла місце в олімпіаді обласній з математики. Туди поїхали з незнайомими людьми, але там я знайшла багато друзів. Також я хочу вшанувати своїх батьків і вчителів, які мені дуже допомагали, особливо Людмилу Миколаївну Попову.
Лідерами обласних олімпіад з географії є вихованці Бабенко Олени Іванівни та Губеладзе Наталії Миколаївни. З інформатики Попової Людмили Миколаївни, з математики Щербатко Тамари Володимирівни та Попової Людмили Миколаївни. З російської мови Колесник Анжеліки Леонідівни, Темнюк Наталії Володимирівні та Тригубенко Олени Миколаївни. З трудового навчання Яценко Сергія Петровича, з української мови та літератури Калітенко Світлани В'ячеславівни.
Кожна дитина по-своєму неповторна. Вона приходить у цей світ, щоб створити своє життя і знайти себе. Скільки дітей, стільки здібностей, які залежать від психолого-фізіологічних особливостей людини, соціального оточення, сім'ї і, звичайно, школи. Як писав Ушинський, учень – це не посудина, яку потрібно наповнювати, а факел, який треба запалити. Щоб розвивати творчі здібності обдарованих дітей, я підхоплюю думки учнів і оцінюю їх відразу, підкреслюючи їхню оригінальність і важливість.
Діти школи традиційно беруть участь у різноманітних конкурсах всеукраїнського і навіть міжнародного рівня. Зокрема, переможцями третього та учасниками четвертого етапу міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика стали учениця 6 Б класу Осадча Наталія і учень 7 А класу Кожем'яка Ярослав, яких підготували вчителі Гула Людмила Анатоліївна та Коваленко Таїсія Григорівна.
Зайняв цього року призове місце на обласному конкурсі імені Петра Яцика. І я дуже вдячний учителям і батькам, які мене до цього готували і привели до цього гарного результату.
А ми вітаємо учнів-переможців та вчителів, які своєю працею досягли високих результатів.